Розпаковка подарунків з мого дня народження. Вау, мама! Це моє улюблене понька. Поні, верніше. Поні русалочка. Яке воно гарне. А це що таке?
Думаю, що це. Ну, давай подивлюсь. Там його треба відкрити.
Так.
Напевно, тут якісь аксесуари чи якийсь кейс краси, не знаю, що тут може бути. Це треба Матвійка гукати, щоб він допомагав тобі відкривати.
Так. Вау, мама, дивися!
Так, це, напевно, розфарбовувати, і він буде світитися. У нас такий схожий був. Каспер теж прийшов розпаковувати подарунки.
Так. Ну так. Що це? Ого! Це ж лялька із понькою. Яка вона гарна. І ще барні, яке мені мама не дозволяє, це буде для братика. Цікаво, що це за сумка? О, ні, напевно, це шкатулочка. Мам, а забереш це, чи це можна розривати?
Можна, Надійко.
Ну, ви готові? Один, два, три. Косметика! Ого! Я не знала, що тут буде косметика. Вау. Ну, напевно, це щось. Давай. Відкладемо це. Що тут ще є? Ще одна шкатулка. Ви готові? Фломастерів багатецько. Ну, напевно, це щось. І ще одна косичка, яка гарна. Ти бачиш?
Так.
Що це? Пазли поні. І ще ось така лялечка.
Дуже гарно.
Так, феєчка.
Давай, подати тобі?
Так, звісно. Солодке. Ще бобік. І що це буде? Ну, я не буду дивитися, що це скажіть?
<laughs> Так ти ж дивилася.
Ой, я забула.
<laughs>
Вау!
А нам покажеш? Ну, яка краса. Ну, давай, що тут?
Ну, я не буду дивитися, а скажіть, що це?
Фея.
М-м.
Не фея? А ми думали, це фея.
Яка гарна! Я не знала, що буде така гарна лялька. Що це у нас? Ого, це поні!
Цікаво, чого ж так багато поні, Надійка?
Не знаю. Мабуть, всі знають, що я найбільше люблю поні.
А, напевно. Це мама клала пакетик просто. Це Надійка клала вже свої поні. Що там? Каблучка, це та, що хто тобі, Аліса чи Ліля подарували?
Аліса і Ліля. Ого, яка сумка!
Її треба ще, напевно, розфарбувати.
Так,
Класно.
Що це за коробочка?
Ось тут, Надійка.
Я не буду дивитися, скажіть, що тут.
<laughs> Прикраси будуть робити, напевно, Надія з мамою.
Ого. Дякую всім за подарунки і за привітання моїм день народження.